Вдягнуло поле маки, яскраві та червоні, і впали вранці роси, прозорі і солоні. І люди посміхались, забачивши те диво, і лиш один заплакав, так гірко, так журливо. Згадав він битву давню, і тоді блищали роси, і люди в ній лежали, солдати, мов покоси. Жадана перемога, та ти жорстока доле, від крові переможців було червоне поле. Він вижив, та ніколи не зміг таки забути ціну, якою волю вдалося їм здобути. Всі люди милувались красою неземною, а він втирав лиш сльози старечою рукою. Вдягнуло поле маки, яскраві та червоні, і впали вранці роси, прозорі і солоні.